Фільмів про холод десятки, якщо не сотні, на будь-який смак. Сталлоне лізе на гору в одній тільки майці алкоголічці. Прибулець кошмарить антарктичну станцію. Пасажири літака, який впав, починають жерти один одного. Мадс Міккельсен виживає в крижаній пустелі. Список можна продовжувати дуже довго. А ось ігор, де основним двигуном прогресу виступає холод, досить мало. Я можу згадати Анабіоз Сон розуму від нині покійної української студії Action Forms та наш сьогоднішній САПШ. Frostpunk 2 – це прогрес у всіх сенсах. Залишилися позаду дрібні розбірки, коли ти був змушений обирати, яку будівлю побудувати. Тепер ти керуєш цілим містом, його районами, постійно балансуєш між різними політичними партіями, закладаєш аванпости, вибудовуєш логістику. Чи все настільки добре в крижаних пустках, де людство знову починає свій схід до величі? Давай розбиратися. Для тих, хто, як і Ізя, власне автор цього огляду, свого часу пропустив першу частину, нагадаю, на дворі 1917 рік і вже 30 років на землі панує великий мороз. Зима йде круглий рік, океани покрились льодом, а ви в цьому хаосі берете під контроль один з невеликих залишків людської цивілізації у місті, що нині відомий як Нью-Лондон. Frostpunk 2 повністю будується на своїй попередниці, і навіть на початку гри вам покажуть капітана, від лиця котрого гравці пережили першу частину. Я був здивований, побачивши місто, що наповнювало одразу весь кратер на початку гри, але виявилось, що кратер – це тепер лише центр міста, а розвивати Нью-Лондон ми будемо, розширяючи його кордони, розбудовуючи буквально лід навколо і будуючи там нові райони, постійно знаходячи нові можливості надбання ресурсів на поверхні, в колоніях та крижаних землях, тобі доведеться привести Нью-Лондон до процвітання, тут слово неумісне, до, скажімо, більш-менш стабільного життя, котре все одно завжди лишатиметься під питанням. Пишіть в коменти, якщо звучить як жиза, а ми будемо заглиблюватися в деталі. Перше, чим мене вразила Frostpunk 2, це своєю атмосферою, починаючи навіть з головного меню, в котрому йде сніг та грає пронизлива мелодія. Взагалі уся музика у Frostpunk – це повний відрив від депресивного ембієнту до епічного оркестру. Музика пробирає до мурах, тому іноді я зупинявся і такий: Те саме можна сказати про звук, він в грі неймовірно атмосферний, звуки працюючих підприємств, завивання вітру та інший ембієнт виконаний неймовірно, а різноманітні оголошення з рупорів, що лунають ехом морозними землями та відповідають подіям, що відбулися згідно з вашими рішеннями, навіть викликали в мене мурашки.
The steward appreciates all your adoring letters and will answer.
In due time.
Мураши, мураши чисто.
Звичайно, що і візуально, і навіть за допомогою інтерфейсу гра намагається занурити тебе в свій світ. На кожний район чи особливу будівлю ви можете поглянути через таку собі зум-лінзу, подивитися, як вона працює. Але як же вона безпосередньо працює і що криється за цією атмосферою? Звичайно ж, прірва менеджменту, ресурсів, людських сил, опозиційних фракцій, сторін та розвідників. Але розробники не скидають на вас це все водночас. В пролозі нам дають розвинути невеличке поселення біля дредноута. Так в альтернативному стімпанк всесвіті зветься місцевий локомотив потягу. Тут вас навчать основам, що перед тим, як побудувати видобувний, житловий чи якийсь інший район, під нього треба місце, що вискоблить морозебійка, на яку теж потрібна робоча сила. Ви добудете основні ресурси, паливо, матеріали та харчі і дуже швидко відкриєте основну істину гри. Тобі постійно чогось не вистачатиме. Fun fact. Розробники рекомендували грати на невисокій складності, тому під кінець гри, коли складність змінити було вже не можна. Я, що вже розібрався в грі, без проблем надбав усіляких ресурсів і спокійно просидів білу пітьму на заздалегідь підготовлених запасах. Проте не буду лукавити, як і не дивно, рання гра далася важко, і мені вже цікаво запустити кампанію на умовному капітані і подивитися, як швидко я відкисну. Кожна нестача ресурсів несе за собою відповідні жертви: нестача їжі до голоду і вимирання населення, нестача товарів до злочинності, нестача тепла до холоду і хвороби. Щоб цієї нестачі не сталося, потрібно десь брати ресурси та будувати нові райони, але для роботи певного району завжди потрібна робоча сила, котра має звідкись взятися, і тепло чи матеріали, якщо вони потребуються. Кожен район можна трошки розширити, щоб додати туди декілька спеціальних будівель, що бафають якийсь з показників району. Проте ці будівлі теж потребують певних ресурсів. Для того, щоб щось отримати, треба чимось пожертвувати. В цій грі все і усюди взаємопов'язано: закони, райони, технології та особливо розвідка крижаних земель. Всі впливають одне на одного, тож ви постійно граєтеся в величезні ваги. Ні, величезну чашу, що стоїть на голці і в котру ви насипаєте пісок з різних сторін. Чи сніг. В нас же Frostpunk. До речі, про крижані землі. Це один з найважливіших елементів гри. Ви відправляєте туди загони розвідників, котрі розблоковують нові зони та можуть знайти там різноманітні цікавинки. Від покладу ресурсів, котрий можна розібрати чи поєднати дорогами з Нью-Лондоном для постійного постачання, до випадкових сюжетних міні-івентів, котрі запропонують тобі декілька варіантів вирішення задачі. До прикладу, домовитися з місцевими жителями про розділення ресурсів чи вибити їх звідти силою, якщо у вас є достатньо загонів вартових. Також можна створювати великі фортпости, відправивши туди якусь частину мешканців і отримавши великий баф. Так, і тут достатньо менеджменту. Розвідникам потрібен час, щоб дістатися до якоїсь локації чи повернутися звідти. На використання певного покладу ресурсів потрібно залишити певну кількість розвідників, що зменшить їх доступну кількість, І так далі. На крижаних землях тримається пів вашої економіки, особливо коли мова заходить про паливо, котре дуже швидко закінчується в основній локації. До речі, крижані землі не обмежуються форпостами. У вас протягом сюжету з'являться колонії, котрі ви теж можете розвивати. Я не буду спойлерити ці дві локації, але кожна з них надає власні цілі для розвитку, що впливають на Нью-Лондон та пропонують унікальні механічні та моральні випробування. До речі, про останні. В грі також повно подій, котрі тим чи іншим чином складаються в невеличкий підсюжет. Я так розумію, деякі фанати першої частини жаліються саме на цей елемент гри, мов їх мало і атмосфера вже не та. Мені складно порівнювати, бо першу частину я, буду чесним, лиш споглядав зі сторони, але я не погоджуюся з обуреними, особливо пройшовши гру до фіналу, де напруга загострюється максимально. Але щоб не руйнувати тобі сюрпризи, приведу приклад, що був в мене на початку гри. Там мене зустріли великі проблеми з паливом, і гра підкинула пару варіантів рішення за допомоги міні-івенту у вигляді думок громадян. Перший – почати використовувати вибухівку у вугільних шахтах, що додало б мені 10% до його виробництва, чи надсилати дітей у вузькі проходи шахт, що додало б 15% і не зменшувало кількість робочої сили. Мій вибір у користь дитячої праці був очевидний, проте це мало подальший розвиток. Шахту в якийсь момент спіткала пожежа. Був варіант спасти шахту, що дозволило б мені просидіти на нинішніх запасах набагато довше, чи спасти дітлахів для морального духу населення. Я думаю, тут ви теж все зрозуміли, що мій раціональний підхід був фатальний для малих жителів Нью-Лондона.
Задихнулися 107 дітей шахтарів.
Іноді тобі намагаються підкинути моральних дилем. От ти склав закон, що чужинців у Нью-Лондон можна пускати лише тих, що принесуть певну користь, бо таким чином в тебе буде більш ефективна робоча сила і менший розхід на житло. А потім родичі тих, кого впустили, просяться в місто, мов нас розділили з ріднею. Ти зжалюєшся і пускаєш їх, трішечки погіршуючи надбаний раніше баф, а потім олди Нью-Лондона кажуть, що їх замахали діти чужинців, що зламали місцевий ліфт, і такий, ну йокарний бабай, знов не вгодив. В грі заготовлено доволі багацько подібних сценаріїв, пов'язаних в основному з законами, і вони роблять світ гри живішим цими невеличкими історіями. Але є й глобальний сюжет, що розділяється на 5 розділів. В них тобі дають глобальну ціль, до котрої треба дійти, і разом з цією ціллю вводять нові механіки. Особливості розділення на розділи полягає в тому, що з переходом в новий ви будете робити сюжетний вибір, що водночас відчинить та зачинить для вас деякі технології, повпливає на відношення фракцій та інше. Від одного з виборів взагалі буде залежати, який геймплей буде в вашій другій колонії, а під кінець історії, на який фінал ви вийдете та який політичний статус буде у вашої держави.
До речі, про політику. На кожне питання, що стосується вашого міста, будь то політика стосовно розподілу житла, правил поховання, вживання алкоголю, усіляких моделей роботи різних ресурсно-видобувних структур, є свої закони, що модифікують ці елементи гри. Вони з'являються з розвитком дерева ідей, такого собі дерева технологій та через усілякі сюжетні події. Звісно, у різних фракцій, що є в грі, є власна думка стосовно кожного з цих законів, і вони мають власні уподобання. Вся ця система надзвичайно комплексна. Ви можете використовувати закони з точки зору безпосередньо механіки гри, можете дозволити якійсь з фракцій винести закон на так званий порядок денний, можете маніпулювати кількістю місць фракції у раді, як через публічне сприяння, так і таємну поліцію, якщо проштовхнете відповідний закон. Окрім цього, є обіцянки, через які можна як підняти до себе довіру поза радою, так і в моменті прямо на засіданні накидати лапші на вуха, щоб фракція прийняла потрібний тобі законопроект. На все це накладаються унікальні можливості фракцій, наприклад, провидці пілігріми, що відкривають нові точки на мапі крижаних земель на рівному місці, мітинги в вашу честь, що можуть дати унікальні бафи, запал, що може привести до безпорядків та ідеології, заповнення шкали котрих блокують тобі розвиток законів протилежної ідеології. Всім цим дуже цікаво займатися і маніпулювати, але давайте на практичному прикладі. От ти пообіцяв певній фракції, що вони висунуть потрібний їм закон, але він тобі не подобається, тому ти домовляєшся з іншою фракцією, що вони будуть голосувати проти, а сам обіцяєш їм зробити щось, що можеш потім і не виконати. Симулятор Верховної Ради, їй богу. Політична складова Frostpunk 2 іноді куди більш захоплива, ніж менеджмент ресурсів, а комплексність не тільки впливає на геймплей, а іноді створює цікавий наратив. Але в політиці я все ж знайшов пару мінусів. Перший – не завжди зрозуміло, на якому етапі відкриються ті чи інші закони, а іноді це може бути щось цікавеньке, наприклад, покарання злочинності шляхом виселення на мороз чи закони щодо обов'язкового розмноження. Другий мінус – в меню голосування не вказується, який закон може бути замінений тим, що зараз приймається, бо на кожен закон може бути до двох альтернатив. Особливо це незручно, коли в тебе просять запровадження закону як обіцянку. І от баф від потенційно обіцяного закону ти бачиш, а від закону, що може стояти на його місці, ні. Йди лізь у список усіх законів. Напишіть хтось в коментарях, скільки разів тут прозвучало слово «закон». Раніше я згадав дерево ідей. Воно достатньо комплексне, має цілих 6 розділів і купу гілок, так що аж очі розбігаються. Доволі легко можна пропустити потрібний тобі, але це лише справа звички. Думаю, ті, хто перепроходитиме гру на високих рівнях складності, доволі швидко складуть собі власну пріоритетність на їх розблокування. Дерево ідей не єдина складна річ у грі. Так, у Frostpunk 2 достатньо Гайдів, але навіть з ними я місцями трішечки плутався. Наприклад, місія «Будуйте або покращуйте поселення, щоб значно збільшити чисельність населення» означає не розвиток Нью-Лондона, а форпостів, але не колоній. Що форпост, що поселення, що колонія та які переваги від кожного розбиратися доведеться самому. Проте, коли все стає на свої місця, ти знаєш, які можливості тобі дає гра саме в цей момент. Думали, скажу, гра розкривається? Так, але при цьому ти перестаєш пам'ятати слідкувати за усіма дрібницями. Тут треба перекинути ресурси з однієї локи на іншу, тут збільшити видобуток, тут призупинити, щоб перенаправити робочу силу на зачистку нової території, тут не забути про експедиції, форпости, термоштампів нарешті достатньо, щоб щось збудувати. Поставлю апгрейд у райони, йойки, тут вже тиждень як не вивчається нова технологія, а я й не помітив. З останнім є невеличка проблема. Мені часто не вистачало нагадувань про завершення певних дій в грі, на кшталт «ось тут в тебе закінчилася експедиція, тримай дзвіньк та моргання іконки», чи ось тут збудувалася будівля, тримай звуковий сигнал з барахтінням заводів. Сигналів про завершення технологій, нове скликання ради та інших дій майже нема, а ті, що є, зливаються з багатьма іншими звуками гри. Те саме можна сказати про візуальні підказки. Особливо часто я не помічав, коли закінчувала роботу морозебійка, що надзвичайно важливо, бо одразу після цього треба запровадити новий район, щоб продуктивність не спадала. Але морозебійка працює певний час, і поки ти відійшов зайнятися іншими справами, все провтикав, бо сигнал про закінчення її роботи відсутній загалом. Можливо, це суб'єктивна проблема, а автор огляду звик, що цива тебе не пустить на наступний хід, поки не використаєш всіх юнітів та власні можливості, але можливостей у Frostpunk 2 надзвичайно багато, щоб помічати усі. Благо, гру завжди можна поставити на паузу, як і на прискорення. Говорячи про інші неприємні моменти та баги, в грі під час автозбереження відбуваються серйозні підфрізи. До речі, автозбереження дуже рідке, тож рекомендую зберігатися вручну. Також іноді тобі здається, що пауза знята, але ні, поки ти, наприклад, прокладаєш дороги на крижаних землях, ця функція недоступна. Можна побудувати будівлю у районі, що в цей момент демонтується, та є декілька невеликих проблем в українській локалізації. Так, українська лока тут присутня і загалом виконана добре, але в ній місцями трапляються казуси, що додають незрозумілості до гри. Наприклад, у дереві ідей кожен район називався Керманичем, коли мова йшла про те, в який район можна поставити досліджену будівлю. В раді траплявся напис «Ви вас поважають», що, до речі, абсолютна правда, а в тексті, що стосується фракцій, були відсутні відмінки по типу «смерть відважні» замість «смерть відважним». Але хоч перший пункт дійсно був занозою для геймплею в певні моменти, на інші я майже не звертав уваги.
Якщо дивитися на локалізацію загалом, вона виконана дуже добре і помітно, що робили її не через Google-перекладач. Наостанок, щоб не забути сказати про цю важливу штуку, у грі є Utopia Builder – режим, в котрому тобі дають створити кастомне проходження з новими фракціями та мапами. Фракції, по суті, мають лише візуально інший вигляд, а їх переконання просто намішані з думок фракцій основної гри. Основна відмінність – це якраз таки ландшафт, бо вітер, схили та ущелини впливають на геймплей. А загалом цей режим лише доповнення для тих, хто хоче створити свою унікальну колонію в суворій зимі. Ну і наостанок, якщо говорити про оптимізон, то проблем бути не повинно. Я не помітив просадок, FPS чи статерів. При цьому навіть на середніх збірках гра працює в цілому рівно, але, як завжди, порекомендую глянути на додачу ще й тести гри на вашій відеокарті. Нещодавно я надбав звичку давати грі характеристику одним словом. Астробот – це, наприклад, кайфич. До речі, огляду не було, але раз зайшла мова, то він справді 10 з 10. А от Frostpunk для мене став синонімом слову «залипалово». Занурившись вночі в його атмосферу, я засиджувався буквально до 5 ранку. Не тільки тому, що треба було зробити вам огляд, а тому, що хотілося розрулити ще одну проблему мого народу в морозяній пустці. Хоча моральна частина дилем не відчувається так болісно, постійне жонглювання ресурсами з переключенням уваги на різні потреби та політичні інтриги – це те, що захопило мене на добрі 10 годин. До деяких технічних моментів все ще є питання, але вони не такі значні, щоб звертати на них увагу. А українська локалізація виповнена на диво дуже добре, за що можна лише потиснути руку розробникам. Щодо ціни, то на ПК гра коштує 835 гривень за найпростіше видання і 1530 за делюкс. Головне питання – так чи варто брати гру? Я вважаю, що гра абсолютний must-have для тих, хто грав у першу частину. При цьому, на мою скромну думку, вона повинна сподобатись новачкам серії, але в першу чергу, які люблять містобудівні і не тільки стратегії. Ще додайте сюди глибину механіки, непрості рішення, і ви отримаєте одного з найкращих представників жанру за останній час. Але на що варто звернути увагу новачку? На поріг входу. Він не зовсім низький, але у грі є класний туторіал, тому проблем бути не повинно. Хоча, звичайно, без мінусів не обійшлось, але вони нівелюються плюсами. Усім іншим, якщо свербить, я рекомендую взяти Game Pass і спробувати гру там. Якщо сподобається, беріть. Якщо ні, то вважай, нічого не втратите. Ну а якщо ви граєте на консолях, то вже зараз зможете зробити висновок, чи варто буде брати гру в майбутньому. Тому, зваживши усі за і проти, оцінка 8 балів із 10 можливих. Напишіть, як вам особисто Frostpunk 2, наваліть трішки активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.